Доброго ранку, малята! Я Маруся. Запрошую вас сьогодні разом зі мною і з моїми друзями на прогулянку. Але спочатку послухайте, яка історія зі мною трапилась.
У малої Марусі раптом пропали друзі.
Де ж вони поділися? А, вчора ж посварилися, а сьогодні їх немає.
Вона бігає, шукає. Геть нудьга її обсіла. Що ж вона не так зробила? Бігає по лузі.
Де ж ви, мої друзі? Годі вже ховатись, хочу з вами гратись. Може, завинила? Так я ж не хотіла. Ось вам лялька нова, не промовлю й слова. Будем разом гратись, у ставку купатись.
Новий м'ячик скаче, а дівчинка плаче. Збіглися тут друзі, радістю Марусі. Всюди сміх лунає, дружба силу має.
Отож, малята, познайомтесь із моїми друзями. Це Дмитрик. Дмитрик дуже серйозний хлопчик. А це Софійка, вона у нас красунечка. А це Сашко, він добрий і займається спортом. Мої друзі принесли на прогулянку з собою іграшки. А чи зможете ви здогадатись, малята, хто яку іграшку приніс? Слухайте, Дмитрик приніс іграшку червоного кольору. У неї є колеса, фари та вікна. Яку іграшку приніс Дмитрик? Так, Дмитрик приніс машинку, червону машинку.
Софійка принесла гарну іграшку. Вона схожа на людину, на маленьку людину. У цієї іграшки є ручки, ніжки, голова. Одягнена вона в рожеве платтячко. Так, Софійка принесла ляльку. А Сашко приніс різнокольорову іграшку, яка складається із багатьох кілець, і всі кільця різного кольору. Всі діти люблять грати цією іграшкою. Ви здогадались, що це? Так, Сашко приніс пірамідку. А я принесла круглу іграшку, вона синього кольору із червоною смугою. Цю іграшку можна катати, кидати, ловити, котити. Це дуже-дуже весела і гарна іграшка. Ви здогадались, що це? Так, звичайно, це м'яч. Ой, як чудово грати разом! Софійка з Сашком грали з лялькою. А ми з Дмитриком грали з м'ячем. Аж раптом ми почули чудову мелодію і затанцювали. Малята, танцюймо разом.
Ти щасливий, якщо в тебе друзі є, кожен день життя яскравіше стає. Справжні друзі поруч радості журбі, бі, бі, дарувати радість хочеться й тобі. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Тож мерщій до нас, часу не гай, сміливіше руку ближньому подай. Сонцю й небу всім навколо посміхнись, радістю своєю світом поділись. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Лай-лай-лай, ла-ла-ла-ла-ла, лай-лай-лай, ла-ла-ла-ла-ла. Якщо друзів є багато, Кожен день для тебе свято. Юху!
Після запального таночку ми вирішили малювати. Будемо малювати, хто що захоче. Давайте подивимось разом, хто і що намалював. Подивіться, що намалював Сашко. Так, Сашко намалював помідор, огірок і моркву. А як назвати одним словом помідор, огірок і моркву? Так, звичайно, це овочі. Подивимось, що намалювала Софійка. А Софійка намалювала ось що. Грушу, що іще? Так, абрикос і яблуко. А як назвати все те, що намалювала Софійка, одним словом? Так, це фрукти. Софійка намалювала фрукти. Так, я намалювала фрукти. Подивимося, що намалював Дмитрик. А Дмитрик намалював вишню, полуницю і малину. А як назвати все те, що намалював Дмитрик? Одним словом. Так, це ягоди. От цікаво, а чому всі мої друзі, і Софійка, і Дмитрик, і Сашко намалювали фрукти, овочі та ягоди? Здається, я здогадуюсь. Вони, мабуть, зголодніли. Але вони не знають, що я приготувала для них частування, смачненькі яблучка. Зараз я їх почастую. Друзі, сказала я, я приготувала для вас частування. Я взяла червоне яблучко і підійшла до Софійки. І пригостила її. Малята, кому я дала яблучко? Так, я дала яблучко Софійці. Потім я повернулась до кошика, взяла ще одне яблучко і підійшла до Сашка. І почастувала Сашка. Малята, кому я дала яблучко? Так, я дала яблучко Сашку. Я знов повернулася до кошика, взяла іще одне гарне яблучко І підійшла до Дмитрика. І почастувала Дмитрика. Малята, кому я дала яблучко? Так, я дала яблучко Дмитрику. Малята зраділи і сказали мені: дякуємо тобі, Маруся, дуже дякуємо. А я сказала, будь ласка, ось так. Така от чудова і весела прогулянка разом зі мною і моїми друзями. Пригадаємо, а чим ми сьогодні займалися на прогулянці? Так, ми грали іграшками, малювали і пригощалися яблучками. Але нам час додому. До побачення, малята! До нових зустрічей!